Не тільки задля реклами, але й щоб допомогти людям знайти гарний інструмент собі в роботу. Мають назву Tiger, мають широкі міцні леза, не дуже вони важкі, регулюються гвинтом, тобто можна зміцнити або ослабити натяжіння, опір. І ще мають отакі насічки на лезах. Тобто лезо, воно наче пилка само по собі. Одне з лез. Нижнє, нижнє має таку поверхню, якусь пиль, пильчасту, дуже цікаву поверхню. Як вони ріжуть. Ось у мене тканина тоненька, сіточка. Різ іде до самих кінчиків. Ну, ножиці, звісно, новіші. Ну, тобто, знаєте, все, все можна порівнювати одразу на тонких тканинах, тому що це, ну, якби велике, це велика перевага ножиць, якщо вони можуть це зробити. Бачите, як вони це все класно роблять. О, так що, ну, я не знаю, щось більш товсте, ну, воно, звісно, теж ріже. Ця пилка чудово зчіплюється з тканиною. Коротше, коротше, це дуже класні ножиці. Це розмір вісімка. От ще у мене є дев'ятка. Ну, на сайті там всі розміри вказані, вони відповідають. Тобто розмір вісімка не означає, що довжина леза вісім. Якось так у цього виробника він там трошки по-іншому. Ну, якщо міряти от до місця перетину, то тут дев'ять. От, а, а ті, котрі називаються дев'ять, от, у них розмір одинадцять, ну, леза. От. Коротше, враховуйте це. Там ще є, ну, ще більший розмір, там є десятка, там вже чи то дванадцять, чи то тринадцять сантиметрів. Ну, я для себе особисто такі великі не брала леза, але може комусь потрібні для якихось великих довжин, що треба різати. От, ну, якби той розмір і цей розмір однаково є оця насічки ці чудові. От, в руці, ну, звісно, великий палець, він завжди страждає, вон у мене вже трохи натерла я, але, мабуть, треба все ж таки робити для себе обмоточку. Так, то тут, в принципі, все таке гладеньке, але, але, коротше, саме нескладне це оце місце для постійної роботи, якщо брати ножиці. Ну, коротше, ось. Я дуже задоволена цими ножицями. Прям, ну, рекомендую. Це дуже недорогий варіант для тих, хто робить щось на дому. От, але от я взяла і навіть в ательє своє дві, ну, дві пари. Ну, ми починаємо там ними, там, в принципі, інші вже варіанти роботи, там більше навантаження і таке інше. І рука кравчині, закрійника, особливо закрійника, вона це найголовний якби показник, як з ними працювати, чи буде зручно. Але поки що таких немає у нас відгуків. Поки що я можу тільки в побутовому якби використанні вам про них розказати. Так що ось, є така рекомендація щодо цих ножиць чудових. Всім дякую за увагу. Заходьте ще.